Презентоване, знову ж таки, президентом ракету «Фламінго». Можна ваші коментарі стосовно цієї ракети?
Та можна, я вже такого наговорив і у вас, і взагалі. <laughs> Ну, розумієте, скажімо, американці свою ракету Томагавк вони розробляли 8 років. 8 років. Це перший варіант був, вона взагалі постійно розробляється. <clears throat> Ну, от, 8 років, так, <clears throat> 8 років вони розробляли, і в розробки було задіяно, і от те, що стосується розробки, і більше 12 тисяч людей, фахівців.
Вдосконалюється, да? Вдосконалюється. Угу.
Ну, декілька компаній, більше 12 тисяч людей. Одна компанія робила двигуни, інша корпус, там дуже багато, ну, корпус, двигун – це найменше і по вартості, і по складності в ракеті, де і в дроні теж саме. А складніше всього це електроніка, мозги, щоб ракета вміла сама літати, тоді GPS взагалі не було, щоб вона влучала і влучала дуже точно, і в якісь бункери, і в кораблі в морі, і таке інше.
Угу.
Да? Ну, <clears throat> а ракета там, ну, вона дуже складна, але вона, скажімо, ну, не більше не складна, ніж нормальний дрон. Тож нормальний дрон повинен мати ті ж самі мозги. Я вже казав, що ракета від дрона відрізняється тільки реактивним двигуном.
Угу.
Там і крила, і все те ж саме. <clears throat> А от компанія Firepoint, яка в 2013 році ще не існувала майже, була компанія, яка займається location-сервісом, тож пошуком місця для зйомок відеокліпів, там, фільмів і таке інше, ну, локації якихось там десь знімати. А ось там в 2014 році, у 24-му, 23-му році вона ще займалася цією справою, в 24-му вона вже третину ринка отримала дронів FP-1 далекобійних, а в 25-му вона вже каже, що вони розробили ракету, і все почалося, як вони кажуть, самі з якихось там малюнків на серветки в ресторані, і от вони намалювали, і от за 9 місяців, я не знаю, ну це просто сказати, що типа як жінка, яка 9 місяців
Має виношувати дитину, виносила її за місяць, десь так.
<clears throat> дитину, так, от вони повинні були розробляти ракету, напевно, там декілька років, вони сказали, що вони за 9 місяців її розробили.
І вони вже її демонструють, вони вже кажуть, і вони, і президент, що буде серійне виробництво. По-перше, такого не може бути. В цій компанії немає такої кількості фахівців. У нас взагалі в Україні немає такої кількості фахівців, а ті, що є, вони займалися Нептуном, іншими ракетами. Взагалі це люди вже похилого віку, які там з радянських часів нам...
Це я хотіла якраз додати, що у нас науковців молодого віку на пальцях однієї руки можна перерахувати, а всі, хто ще за радянських часів були, вони вже похилого віку і вони працюють на відомих нам виробництвах і навряд чи їх можна буде якось переманити, вони на інших проєктах.
Так.
А інших науковців у нас немає в цій сфері, тому що Україна за часів незалежності більше ніж 30 років нічого не виготовляла і нічого не розробляла. І це не було пріоритетом.
Так, я згоден з вами. І більше того, у нас, скажімо, освіта дуже постраждала. У нас немає професійно-технічної освіти, немає там майже ПТУ якихось, які вчать людей, там, зварювальників, людей, які...
Так, так. Робочим професіям, так, так.
Так, знайти людину, яка може фахово замінити навіть сантехніку в будинку, і це теж велика проблема. У нас немає майже людей. У нас більшість людей – це якісь маркетологи, продакт-менеджери, якісь інші там.
Юристи.
Так, юристи, КПІ, які там технічний вуз, більшість спеціальностей, які там людей, вони вчать студентів, це зовсім не технічні речі. Більше половини. Так ось, і зненацька з'являється компанія, яка каже, що вони за 9 місяців в Україні, ура, ура, вони розробили ракету. Ну, не смішно, коли немає фахівців, немає досвіду, немає, знаєте, таких традицій виробництва цих ракет, немає виробництва такого, обладнання немає, нічого немає.
Я б сказала, обладнання немає.
І просто ці люди, як такі заправські, скажімо, кіношники, вони просто взяли масовку, вони взяли реквізит, вони поставили це на сцені, вони показали софіти, Юпітери, камери, поїхали і все, розумієте?
Але ж дивіться, нам неодноразово Верховний головнокомандуючий говорив про те, що будуть посилюватись удари в глибину Росії. І це ми чуємо, до речі, не один раз він це сказав, і це ми почуємо вже так постійно, традиційно, і все чекаємо, так коли ж вони, коли ж те щастя прийде, коли це почнеться?
А ви що, розраховуєте на цю ракету? Я не розумію.
Я ні.
<laughs>
Може, глядачі розраховують.
Ви знаєте, ну, напевно, в першу чергу Верховний казав про дрони FP-1, які закупили і роблять дуже багато, кажуть, що вже роблять 1500 на місяць. Да, ну, ви розумієте?
Але з ефективністю 3%, я зараз вас цитую.
Так. І, ну, до речі, і не тільки їх запускають. У нас, знаєте, є така практика вже давно, вона дуже така подленька практика, коли запускають, скажімо, там 200 дронів FP-1 і запускають поруч з ними там 10 лютих. Лютий потрапили в ціль, кажуть, о, це потрапили FP-1. Ну, це все.
А, зрозуміло, да. Угу.
Да. Це сумісні акції називаються, сумісні акції.
Тоді давайте законтрактуємо ще 200, тому що ну, під час спільної операції якісь дрони долетіли, вважаємо це, що це, пам'ятаєте, як радянський анекдот, давайте все-таки посадимо гектар, да, нехай вже той короїд удавиться, да, гектар картоплі, що там було, я вже не пам'ятаю, але сенс такий, що давайте ще більше зробимо чогось непотрібного для того, щоб був ефект, якого немає.
Так воно так і робиться. Бо
То що нам потрібно зробити, щоб перемогти таки в війні, щоб лишитись на мапі світу як держава України, а не стати в районі Києва, вибачте, фільтраційними таборами, а десь на кордоні з Польщею воювати на стороні Росії з поляками?
треба... Завдання не складне. Просте завдання. Треба позбутися дилетантів, мажорів і мародерів. От якби у нас є три такі.
А ця місія здійсненна?
Я думаю, що так. Інакше ніяк не вийде, розумієте? Дилетанти, вони ставлять якісь, вони не розуміють взагалі, про що мова, як воювати, які дрони потрібні, як їх зробити потрібні, як їх закупити там державі. Тож дилетанти взагалі нічого не знають, це по-перше, да? А мажори, вони постійно кажуть, що в нас все добре, все класно і заряджені
Он за поворотом перемога вже.
на оптимізм, тому люди не бачать того, що, ну, звичайні люди не бачать, що все погано, на самом деле, що треба щось робити для того, щоб виправити ситуацію, інакше буде запізно потім вже. У мене, я кажу, у мене часто там звинувачують в тому, що я якийсь там зрадофіл, я просто кажу правду. Я кажу правду, у нас дуже погано, подивіться, у нас ну, дуже погана ситуація і на фронті, і в тилу, і з закупівлями, і з дронами. Ну, треба щось робити. Тож мажорів треба позбутися теж. Третя категорія, найбільш така, вона опасна, це мародери.
Живуче, живуче.
Розумієте, мародери у нас настільки потеряли берега, втратили берега, що вони чим більше крадуть, тим більше їм хочеться. Це просто катастрофа. Мені тут розповідали про одного мародера, я не буду тут називати фамілію, але цікава річ. Він якось їхав за кордон, постійно їздить туди-сюди, і він теж там на оборонних замовленнях він заробляє гроші. Поїхав в автівці, в своєму Мерседесі, два охранника водія, які змінюються постійно. Він їде там в комфортних умовах, приїхав на кордон, хотів переїхати там в Польщу, і з'ясувалося, що у нього два чемодана з грошима в багажнику, 2 мільйона доларів просто лежать.
Не виклав?
Він викликав свій...
Забув викласти з машини?
Да, забув викликати, розумієте? У нього просто звичка така, він постійно возить з собою два чемодана грошей, це карманні гроші, кишенькові, якщо треба буде кудись бігти. І от йому треба буде кудись бігти, і він возить з собою ці гроші. Просто, знаєте, ну як кожна людина має якісь там гроші.
Гаманець, якийсь, да.
Гаманець. Ось. І от ця людина, це одна з тих, які заробляють мільйон доларів або євро на добу. Ну, не тільки він, я кажу, що взагалі оця когорта, вони грабують державу, вони <clears throat> грабують Збройні сили, вони не дозволяють нам отримувати дрони, тому що немає коштів. От з березня не тільки наш підрозділ, багато інших не отримували дрони, підтримку держави, бо немає коштів. Всі кошти пішли на от Firepoint і інші проєкти, на ті дрони, які не літають, а ми їх просто не беремо, розумієте? Нам можуть дати ті дрони, про які казав Стерненко, але ми їх не беремо, вони нам не потрібні. Це шлак.
Щоб вони потім не рахувались на балансі бригади і не було звіт, що бригада забезпечена.
Так ми робимо самі Нормальні дрони, ті, що нам потрібні, з ШИІ, яка ви знаєте.
Юрій, за волонтерські кошти, знову ж, за волонтерські кошти.
Так.
Хотілося б зазначити, що на початку повномасштабного, ще 22-й, 23-й, збирати кошти було значно легше. Зараз збори просто йдуть катастрофічно погано, люди виснажені економічно, виснажені морально, і кожного дня якась трагедія відбувається, і дійсно, ну, війна – це взагалі завжди про обмеженість ресурсів, тому що ресурсів достатньо на війні не буває. Але ж питання їх ефективного використання, якщо ми обмежені в цьому ресурсі, ми маємо його ефективно використовувати.
Ви знаєте, я розмовляв з одною людиною, яка просто вийшла на мене, теж от з цих мародерів. Я знав, що вона дотична до цих грошей, до цього мільйона в день. Ось, і ви знаєте, що він мені сказав? Таку цікаву річ. Каже, ми же не беремо гроші з державного бюджету.
А звідки вони беруть гроші?
А це гроші данського народу. Або не
Так це, ну, так це ж ці кошти потрапляють до нас в бюджет спочатку, потім за данською моделлю це за їх кошти контрактується там український виробник. Це наше, ну, це...
Ні, це ваша логіка. От послухайте його логіку. Він каже, поїхав Умєров, попросив кошти, і дали кошти нам, тому ми на ці кошти працюємо.
А ну.
І це не ваше діло, а ви просто...
А нам це кому? Васі, Колі, Петі чи державі Україна?
От це є компанія. Ну, ви розумієте, поїхав Умєров, презентував цю компанію і інші, які в нього були в списку.
А, зрозуміло. Угу.
І данський уряд, він виділив кошти на ці проєкти цієї компанії.
Я хотіла б тут зазначити, що данський уряд виділяє кошти державі Україна, а не окремим членам українського суспільства. Як це робить не тільки датський уряд, а й американський уряд і уряд низки європейських країн.
Якщо це ви так думаєте, це ви так думаєте, і я теж так думаю, але коли ми читаємо якісь звіти нашого уряду, навіть і данського, там написано, що по данській моделі уряд Данії профінансував закупівлю, скажімо, там 12 Богдан гаубиць, або профінансував закупівлю дронів Firepoint на суму 320 мільйонів доларів.
Так, було таке. Так.
І після цього вони кажуть, це наші гроші, ви до чого тут? Ідіть просіть собі гроші в данського уряду. Розумієте? Вони нібито, у них навіть немає якихось там забув як українською, угризення совісті, тому що вони кажуть, це ж на
Это другое.
Це другое, да, це інші гроші взагалі нема чого <clears throat> заздрити. Ви просто заздрите нам, тому що нам дали гроші. А як ми ці гроші крадемо, це наше, просто наше діло, а не ваше.
Ну, дуже, дуже страшно жити в країні викривлених зеркал, і те, що я спостерігала на різних шаблях влади, це те, що люди не усвідомлюють, що зникнення України – це, в принципі, і про них також. Немає цього усвідомлення. На жаль, тому, певно, ми ось таку ситуацію і маємо. Я не знаю, чи щось зміниться з вашої точки зору?
Для нас з вами, напевно, так.
<laughs> Що може для нас з вами змінитися?
Ну, можуть або в'язницю посадити, я маю на увазі, або наші, або русня, коли буде повна окупація, так.
Якщо зайде, да, якщо зайде.
Так, або розстріляти, щоб там не возитися вже, навіщо воно.
А для них?
А для них вони і так живуть на 2-3 дома, і Україна для них місце зарабатування коштів. От війна – це для них золота жила, це, знаєте, така пригода, яка буває раз на життя, такий случай, який треба...
А може і не буває, да? А може і не буває.
Да, і просто пощастило, розумієте, їм пощастило, і не треба заздрити, вони заробляють свої кошти.
То який вихід, Юрій? Зараз люди подивляться, підуть закінчувати життя самогубством, і нас з вами посадять за доведення людей до самогубства.
Да, навіщо? Ну, от я не розумію.
Який вихід? Окей, критикуємо, говоримо про це не для того, щоб просто покритикувати, для того, щоб звернули увагу, може десь хтось якісь стопи і повороти побачить, для себе і зупиниться в цьому процесі.
Ви розумієте, не я, от, не тільки я, не тільки ви про це кажемо, да? Є ще багато людей, які це все бачать і теж кажуть. Є багато людей, які це все бачать, і не тільки там мародерство на дронах, але там ще мародерство є на укріпленнях, на будівництві.
Та на чому завгодно.
Да, так, вони це бачать.
І на бойових виплатах в тому числі, ми таке знаємо.
<clears throat> Так.
І колись люди просто перестануть мовчати. І от коли люди перестануть мовчати, то я думаю, що інші люди, які це роблять, вони не зможуть вже працювати на свою кишеню в Україні. Не зможуть.
Дай Бог, щоб це відбулося раніше, ніж зникне державність, і дай Бог, щоб або зникне державність, або піде знову хвиля окупації нових територій, або, вибачте, наші партнери, які на це все дивляться, спостерігають, не скажуть: та, слухайте, ми вже від вас втомились, і хай вже...
Ну, от,
Ви знаєте, от просто абсолютно чітка аналогія з Афганістаном. Скільки років Америка підтримувала Афганістан? В якийсь момент просто махнула рукою, вивела свої війська і все.
так, я розумію, але Україна не Афганістан, там інша культура, інші люди. Це по-перше. По-друге, і ми не афганці, ми себе якось все ж таки позиціонуємо як європейська нація, і так ми заслуговуємо на іншу долю, і ми вміємо воювати за себе.
Позиціонуємо.
Афганці не стали воювати за те, що в них залишилось після виходу американців. А ми, ви бачите, ми воюємо за всіх, за Європу, за ті ж Штати, незважаючи на те, що там каже або робить Трамп, ми теж за них воюємо по суті.
За збереження альянсу військового, який називається НАТО, в якому Штати...
Да, ми за збереження цивілізації, нормальної цивілізації.
Цивілізація, так.
<clears throat> Зараз варвари,
Да, і європейських, і світових цінностей, демократичних цінностей, скажімо так.
так. Зараз просто йде війна між варварством і цивілізацією, скажімо так. Ми от дійсно форпост, брама Європи, ми <clears throat> стоїмо в цій брамі і відбиваємо навалу варварів. Тому я думаю, я дуже позитивно налаштований, <laughs> хоча б ми говорили про різні речі, але я вважаю, що скоро, дуже скоро будуть величезні зміни в країні. Я не кажу там революції, якісь там мятежі, ні. Я просто кажу, що люди просто перестануть дивитися на все це скрізь пальці, і ті, хто робить неправильні речі або якісь преступні речі, вони підуть геть. Ті, хто працює на Україну, той залишиться і буде стояти поруч з нами.
Дай Бог. От давайте на цій оптимістичній ноті ми зупинимось, бо так ми можемо говорити ще дуже довго. Я дуже вдячна вам, Юрій, за те, що ви знайшли час поговорити. Дуже вдячна за те, що говорите, піднімаєте такі болючі теми. Я пам'ятаю, що з 2014 року ви це робили, дуже, скажімо так, незручно було багато кому з вашими дописами, з вашою думкою, але ну, правда, вона є правда. І знаєте, як колись мені сказала одна людина, якщо не знаєш, що говорити, говори правду. А, певно, це найліпший рецепт. Дуже вам вдячна, дуже вдячна за те, що ви робите, дуже вдячна за те, що ви озвучуєте проблематику. Дай Бог, щоб нас почули і зробили правильні висновки. Зробили висновки, що на проблему треба звернути увагу і проблему треба коригувати. Дякую вам, дякую за час. І, будь ласка, підписуйтесь, будьте в контексті, будьте свідомими і стоїмо. У нас нічого іншого не залишилось. Дякую, що були разом з нами.